Тут не проштовхнутися. Охочих до роботи виявляється море. Це люди різного віку, статі та професій.
Я работник банка, экономист провідний.
Да я так для подработочки шукаю что-нибудь. Жизнь тяжелая. Ну, на три-четыре часа так времени.
Перукарем. Вчилася в двадцять четвертому ліцеї сфери послуг. Потрібні люди з освітою, з вже з терміном праці, щоб вже були навики якісь.
Щоб платили хорошо. Що вмію? Ну, інженер-механік учився. А не знаю, що там, там, де більше зарплата, там і буду працювати.
Ярмарок вакансій влаштував Полтавський міський центр зайнятості до Всесвітнього дня інвалідів, який буде першого грудня. За даними цієї установи, у місті зараз близько двох з половиною тисяч безробітних. Інвалідів, які шукають роботу, сто дев'яносто чотири.
За поточний рік підприємства міста Полтави подали нам сто п'ятдесят вісім вакансій для осіб з обмеженою працездатністю. Вакансії різні – це і торгові агенти, і інженери, і прибиральники, і двірники, швачки, слюсарі, кондуктори, дуже багато різних вакансій.
На ярмарок запросили двадцять установ, які шукають собі кадри.
Військова служба за контрактом в Збройних силах України. Набираємо добровольців, набираємо осіб чоловічої статі та жіночої від вісімнадцяти до шістдесяти років.
В основном нам нужны молодые люди на посади младших инспекторов отдела охраны, отделу на- нагляду і безпеки в нашу колонию. Ну, такие вакансии. Лікар-терапевт нам ще нужен.
Роботу укладальника-пакувальника, підсобного робітника, слюсаря контрольно-вимірювальних приладів.
Нам нужны менеджеры по работе с клиентами в большом количестве, профессионалы с грамотной речью и э, умением самоорганизации.
Ми сьогодні вперше вивчаємо роботу цієї ярмарки, так, і хотіли подивитися, які люди не працевлаштовані. Нам повинні кваліфіковані люди. У нас штат відсотки на вісімдесят укомплектований, але хочемо подивитися, є люди сором'язливі, але дуже талановиті. От ми сьогодні шукаємо талановитих. Заробітна платня буде конкурентною.
І ще тут діяв консультаційний центр від міського центру зайнятості. Шукачі роботи могли залишити свої дані. Спеціалісти із працевлаштування говорять, найбільший попит зараз на тих, хто працює руками.